Я думаю, тут Махна ми можемо порівняти, попри те, що ідеологічно це не поєднувані речі, але мені дуже добре це поєднується з УПА. Вся суть і плюс якої була в тому, що вони діяли на своїй території зі своїми людьми. Тобто, якщо взяти Махновську армію і вивести її десь в Чернігів, вона б там розвалилась би доволі швидко. Тобто всі інновації Махна тримались на трьох китах. Це маневреність. Махновська армія була, мабуть, найшвидша в тій революції, тому що вони використовували тачанки, всім відомі. От. По-друге, це майже завжди добровільна мобілізація. Махно займався примусовою мобілізацією тільки коли був в Союзі червоними і він підпорядковувався загальному українському командуванню червоному. Тоді Махно проводив мобілізацію. Так, всі інші часи, взагалі, принцип анархізму не передбачає існування недобровільної армії. Ну і третє, це, звісно ж, підтримка місцевого населення, яка була тилом, фронтом, розвідкою, фуражем, їжею, чим завгодно. Да? І весь секрет Махна в тому, що він завжди мав найкращі очі в багатьох селах. Він знав дороги, шляхи, де хто стоїть, де хто сидить, і в цьому теж величезний плюс, тому що Махно завжди міг налетіти туди, де його не чекали, просто тому що він знав, що він робить. Тому що в нього всюди були очі. Є дуже багато історій, особливо на початку його діяльності, про те, як Махно там перевдягався в жінок, ходив на розвідку, от, як він там робив костюмовані весілля в центрі Гуляйполя, щоб там вбити когось. От, і ця така селянська смікалка, вона йому дуже допомагала. І насправді Махно втратив підтримку селянства лише в 21-му році через складні вже умови голоду, післявоєнної, післяреволюційної розрухи. І, мабуть, лише в 21-му році зустрічаємо свідчення, коли селяни або не приймали махновців, або навіть вбивали махновців. Тому що коли вже немає їжі, немає нічого, то допомагати ще комусь доволі складно. І насправді одна з причин, чому Махно закінчив так, як він закінчив, це голод 21-го року, коли Махно втратив підтримку місцевого населення.